Да, добре, мене звати Влад, я волонтер, я зараз в Херсоні. Дивіться, вам повинен був Саша Рибалка, да. Сказати, що я на бусі приїду, що мене трішки завантажити треба гуманітаркою.
Лискина кофточка здесь.
Чекаємо на їжу, бо людям треба і продукти харчування по максимуму. Хімія, то загалом пральні порошки треба. Ось, для посуду, миття посуду, тому що у них весь посуд підтоплений, треба ж, ну, щоб воно гігієнічно все було нормально.
А багато людей звертаються зараз?
Дуже-дуже багато людей так звертаються до нас і весь час, ну, з якимись новими заявочками, це і павербанки, ну, люди потребують павербанків дуже. В основному це хімія. Дуже багато людей, які безпосередньо самостійно організовуються і волонтерам зносять на їхні штаби. Це і з міста Києва нам допомога надходить, і з міста Харкова, навіть з Бучі, да, яка нещодавно також потребувала допомоги. Ми були дуже здивовані, знаєте, аж були сльози на очах, коли навіть ми бачили, що з Бучі надходить мешканцям міста Херсона так, ну, допомога. Дуже-дуже багато людей, які самостійно самоорганізовувалися, шукали волонтерів і все приносять. І з пошти надходить нам, ми це все фіксуємо, від кого саме, номера телефонів, ну, повністю зберігаємо всі дані людей особисті, щоб їм подякувати. Ну, просто це дуже приємно, ну, що в такий час люди всі підтримують херсонців.
Я зараз порахую це. Печиво беремо. Ми активно займаємося допомогою цивільному населенню Херсонщини, тому що ми всі херсонці, я з Херсону був переміщений через війну. На жаль, це біда не тільки херсонців, це біда всього світу. І ми займаємося активною допомогою продуктових наборів, гігієни, одягу, взуття, всіх речей, котрі необхідні зараз для людей, тому що велика кількість, на жаль, постраждалих від підриву Каховської ГЕС. На даний момент достатньо всього, але є великий ризик того, що через 2-3 тижні люди втомляться і можуть забути про Херсон, а люди тут залишаються і надалі. Тому ми просимо всіх, залучаємо, будьте друзі, будь ласка, допомагайте, не забувайте про Херсон, про херсонців, тому що зараз тільки є проблема в воді, котра постачається, і вже починає відходити. А ще буде велика проблема, коли вода відійде і потрібно буде це все прибирати, це екологічне, тому я вас залучаю всіх до допомоги.
3 для собак, 2 для кошек.
Гумові лодки, ну вони посилені.
На сьогоднішній день потреб достатньо велика. В першу чергу люди залишилися без нічого. Я вам скажу, приходять населення мікрорайону Острів в одних тапочках і в халатах, і в них залишилося все під водою. Немає ні речей, ні особистої гігієни, де задовільнити навіть. Наш хаб працює, можна сказати, круглосуточно, да, круглодобово, але є час, коли необхідно організувати певні моменти, прийняти гуманітарну допомогу, розфасувати її по віковій категорії, по приналежностях, тому працюємо майже на ногах кожну добу.
Завантажив гуманітарну допомогу, їжа, ліки, вода. Зараз веземо в одну з будинків Дніпровського району для мешканців і для двох переселенців з мікрорайону Острів. Зараз будемо вивантажувати, ну, людям передавати, тому що багато чого не вистачає. І, як виявилося, потреб набагато більше, ніж я думав, чи ж ми думали. Ну, зараз активно все завозиться, йде допомога з усієї України, але скільки ще буде потрібно, ну, невідомо. Дуже швидко все віддається людям, і людям треба допомога.
Перехватить. О.
Хорошо, домовилися.
Пройти по подъезду, узнать у старушек, у лежачих памперсы, потому что привезли, лекарства обязательно какие привезли.
Помощь какую кто оказывает?
Ну, насколько я знаю, мы получаем только хлеб. Вот.
И раз в месяц.
Раз в месяц. Ну, раз в неделю хлеб и раз в месяц набор, да.
А раз в месяц набор.
Я практически ничего не вижу, я работаю. А вот, я практически не нахожусь. Я бы занялась бы всем этим, но мне приходится работать, чтобы выжить, накормить тех же собак. Понимаете, вот как-то так. Бабушка пока дойдет с этой палочкой, за той водой.
Не организовано.
Нервы, да, ну, она ж не будет драться с этими.
Нету никаких ни списков, ничего, просто да.
Ничего. Люди, которым действительно нужна помощь, вот мы собрались, кто-то отказался. А вот те, которым нужна необходима помощь, мы собрались, мы выбрали людей, которые согласны получать помощь и которые это будет не одноразовое. То есть мы ж не понимаем, какая ситуация будет дальше для дома.
Для дома.
Но мы столкнулись с проблемой в том, что печати у нас сейчас у других людей, и они не прошли на наше собрание. И если нам помогут юридически все это оформить, например, временно исполняющее лицо, потому что у нас, например, управдом выехала, но мы не хотим ее обидеть или забрать ее полномочия. Мы хотим, чтобы люди, которые здесь остались, что-то им помогали, чтобы они здесь не просто так в своих квартирах сидели и ждали, чтобы с голода умереть.
Ні, ото хай стоїть, там то ліки. Поклади, будь ласка, назад. Ось три коробки, хай стоять собі на...
Просто вот мы этого хотим.
Не, списки подавали уже несколько раз.
Да.
И в исполком, и в горисполком.
Но нас все везде отшвыривают.
И все это где-то куда-то исчезает.
Это чай.
Считать надо.
Чай.
Що чого кому є.
Да, чай.
Не пам'ятаю.